Сьогодні ситуація по лінії фронту вкрай складна. І почнемо відразу з Авдіївського напрямку, де окупанти мають великі успіхи. Сьогодні я показував, наскільки сильно просунулись окупанти по всій лінії фронту. І вже сьогодні вдень вони мають ще нові успіхи. На жаль, їм вдалося просунутись за Очеретине у бік Новоолександрівки ще на 2 кілометри 400 метрів. Очевидно, якщо росіяни витягують лінію фронту на цьому напрямі, то є велика ймовірність того, що вони планують перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка. І сьогодні від крайньої лінії фронту до найближчої ділянки траси лишилось 11 кілометрів. І якщо вони так продовжуватимуть рухатись, то орієнтовно через тиждень вони зможуть дійти до траси. За добу тут окупанти провели рекордні 40 штурмів. І основні атаки фіксуються на Новокалинове, Новосілку Першу, село Сокіл, Архангельське та на Калинове рухаються по полях відразу з двох сторін. При цьому продовжуються штурми Керамік, але там ЗСУ ще намагаються триматись і не відступають. Щодо Семенівки та Новобахмутівки, Міноборони РФ сьогодні офіційно заявили про повний контроль цих населених пунктів. Загалом тут прорив по лінії фронту дуже великий, і окупанти почали активно рухатись. Дуже давно не було таких масштабних змін по лінії фронту. І сьогодні під великою загрозою одразу велика кількість населених пунктів. Аналітики кажуть, що необхідно приготуватись Торецьку, яке фактично скоро буде у півоточенні, і Костянтинівці.
Я думаю, вже багатьом очевидно, що саме має на увазі російське командування угруповань військ ГВ, Центр та Південь, ГВ, Бахмут, продовжуючи шалено атакувати на певних напрямках. Торецьку приготуватись, цілком можливо, що і Костянтинівці.
Південніше йдуть бої за Уманське. У цьому населеному пункті теж вкрай складна ситуація. Воно знаходиться фактично у півоточенні, і там тривають складні бої. Але тут видно, що росіяни кинули всі основні сили у бік Костянтинівки, і йде рух саме у напрямку траси. І, схоже, звідти вони намагатимуться рухатись саме на Костянтинівку. А якщо вистачить резервів, частина угрупувань вестиме наступальні дії у бік Мирнограда, Новогродівки та Покровська. Чому трапилась така трагедія та прорив оборони, вже прямо говорять бійці ЗСУ і закликають, щоб винні понесли покарання.
Очеретино, Очеретино, всі говорять, що так сталося. Тут є, ми саме тут недалеко, ця агломерація. Там є і чисто військовий фактор, я думаю, що всі знають за бригаду, командування має змінитися, хлопці там не винні, але командування треба міняти. І це, скажімо так, теж об'єктивна причина, є суб'єктивні причини. Оті окопчики, траншеї нариті цивільними шами навколо Очеретина, які ніхто ніколи не займав, там не заходив. Вони абсолютно відкриті. В інженерному відношенні це безполезно. Ну, а Шмигаль виділяв гроші, і голова Донецької адміністрації має понести покарання за те, що вкрали гроші на цих типа фортифікаційних спорудах. Вони такими не являються, тому що там навіть перекриті із дерева немає. Це Бредлі робота.
Це, ну, щоб було понятно, чому так сталося. Мало того, ці окопи, вони посеред поля, траншеї, не в посадках, не, ну, коротше, до військової науки воно нічого не має взагалі ніякого відношення. Тому його навіть займали на тих точках, де вони позаймали. А хлопці зараз всі по посадкам лопатами риють позиції. Ну, щоб було понятно, це так. Тим більше зеленка попіднімалася, не видно. В самому Очеретино ще є наші підрозділи, і зараз саме військове рішення на виправлення ситуації приймається. Якими будуть наслідки, будемо бачити. Отам побідних реляцій не треба подавати, у скавчать і плакати не треба. І БК, поки воно там проїде, чи воно їде, це одна із причин нестача боєприпасів, чого у нас на фронті така ситуація зараз кожен день. Я вже не кажу за авіацію. Потрібно нарешті, щоб головнокомандуючий, міністр оборони, цей верховний головнокомандуючий, верніше, верховний головнокомандуючий, міністр оборони вийшли і сказали: хлопці, БК нема в нас то, що от нам не дали союзники, або ми не купили, або не виробили. Хто винуватий, винні понесли покарання, як мінімум. Потрібно вийти, нарешті сказати, чому ми маємо таку ж і хто за це буде відповідати. Скромне мовчання там, верховних, неверховних, оцього мультяшного персонажа, прем'єр-міністра, да, який без кінця виділяє гроші. Навколо Очеретино, те, що ви нарили, ви просто вкрали гроші. От, з військового керівництва нікому ж, мабуть, не з руки говорить, а я вам скажу. І має бути проведено розслідування, ці всі позиції на Google карту заходьте і дивіться. Це не бойова позиція, це на... Ну, отак, щоб було зрозуміло. Ну, а так, зараз навіть в цих умовах хлопці з усіх підрозділів, в тому числі і наші, і результати є, і є гарні, але...
Останні новини є в нашому телеграм-каналі в шапці профілю.